Сьогодні такий зробимо ролик про нашу АТРІЮ, про нашу сівалочку. Розкажемо, що ми її робили за 3 роки експлуатації. Це вже четвертий рік, четвертий сезон вона буде сіяти. От, що міняли, що не міняли, як вона себе показала. Відсіяла вона за цих 3 роки десь 3 тисячі вона відсіяла, да, Льонь? Наверно, навіть більше, ніж 3 тисячі. Считай, рапси тільки сіяли по два сліда. Ну, десь 3 тисячі точно вона відсіяла. 3 тисячі гектар за 3 роки. А можливо, навіть більше. Що ми по неї робили? Ну, ще банки не ставили, зараз будемо банки ставити. Хочемо завтра вже відкривати сезон 2024. От. Поміняли вже нові диски ми, тому що ті вже підтерлися. Заказали в Ремсинтеза нові диски. Прислали нам, ну, воно не видно, вам буде на камеру таке там. Цей білота. Написано білота. Да? Білота. От такі дісочки новенькі поставили. Брали без ступиць, самі переклепали, заказали закльопки, диски. Прийшли, переклепали. От, чистики новенькі теж, бо ті вже стерлися. І взяли у Ремсинтеза отакі от бороздоутворювачі, вони на них говорять. Отак вони встановлюються. Це щоб не викидало насіння. За диском, щоб не викидало насіння, щоб лучше вкладало насіння. Ми кіто не викинули, бо кіто не роблять протяжку, коли мокрий ґрунт. От. Вона, РЕМСИНТЕЗ каже, що це лучше. Ну, поставили, побачимо. Отак вони стоять там. Поміняли повністю всі цепки. Новенькі поставили повністю по всі сівалки, тільки ось залишили тут на добрива. Старий, ну ще його не надівали. Ну, добриво таке, а так везде повністю нові цепки.
Передивилися, деякі подшипнички поміняли. Ну, в основному, що ми 2 чи 3 подшипника, да, поміняли в цьому році. Тут везде хороші подшипники. Здвинули прикатку цю, переклали її. Вона була по цю сторону, от, прикручена. Ми розкрутили ці три болта, переклали її всередину. І вона, ну, должна лучше закривати радок. Вона, виходить, чуть сама себе, ну, друг друга черкають вони. Вони должны самоочищатися, по ідеї, так я собі думаю. І лучше будуть, должны лучше задавлювати посівне ложе. Пару подушок поміняли в цих воздушних, тому що там всередині пластик і, ну, пустило пару штук. Ці подушки, кстати, підходять, не підходять, а це вони є. Це подушки Renault Magnum з кабіни. От, бо я в інтернеті рився, шукав, дивився, від чого це подушки. Оказалося, що це з Renault Magnum з кабіни подушки. А так. Ну, більше так нічого. Єдине, що ось попідварували.
19 десь накидний, он до ззаді накидний.
Появилось пару трещин на вот этих завісах.
Он до, Ваня.
Все,
Ваня, блядь, он до ззаді тебе.
більше тут сварки немає. Не присутствує. Ми дуже цією сівалочкою в восторгі, звісно. Ви всі вже бачили мої відео, мої всі ці. Ну, задоволені ми нею. Даже більше, ніж задоволені. Сівалочка класна. Особливо її транспортне. Раз собі склалися і без всяких геморроїв. От така от. Льоня, там ще якась он пружинка ще, чи ти ще не ставив. Така невелика підготовка, невеличкий такий роличок. От. Тут чистики поміняли теж всередині. Сіємо ми без нічого, поки. Ну, то есть, поки нема потреби там ставити або розгортачі, або ці, де вилетіло з голови. Ви зрозуміли, турбодиски.
А диски вже поміняли, із-за чого ми вже в прошлому році сіяли на максимальну глибину. Вже, ну, не було глибини, вже не було куди глибитися. Вже поставили максимальну глибину, щоб досіяти. Зараз поставимо диски, гідравліка, все чітко працює. Вакууми. От єдине, що ще от цей датчик, це вже у нас третій. Я не знаю, чого вони накриваються. Вакуометр.
Вона не треба поки.
Вакуометр третій, це у нас уже кожен рік, считай, новий вакуометр.
Ну ти не тут, а її. Ваня, постав її на бочку.
Чого вони накриваються, я не знаю. А цей вакуометр стоїть 3000 гривень. Я не знаю, може десь є вони дешевше, може хтось знає, підкаже. От. Щоб знайти їх дешевше. Ну, в ремсинтеза він стоїть 3000 гривень. Якби трохи кусається, ну а що, без нього неудобно. Не бачиш настройку. Не бачиш настройки сівалки. От так і купили.
Дай свій фланг.
Так і купили. А, ще знаєте, що заказали? Заказали, ну, поки на пару банок заказали, бо дуже дорого виходить. Внутрь чугунні шнеки. От, тут стоять пластикові. Ну, цей нормальний шнек, а там пару шнеків. От бачите, підтерло. Попала якась грудочка чи що. І воно його стерло. Ми заказали на дві банки чугунні. І оці почіпники вже нові заказали. Це ще прийдуть. Оце ще, що так. А так, все. Все чітко, все. Завтра будемо. Так, прийшла нам ще посилочка. Зробимо зараз розпаковку. Заказав в ECOjet талькографітову суміш і ці. І форсунки на 200 літрів вилив. Зараз розпакуємо. Розпакуємо зараз. Побачимо. Вот такі от форсуночки коричневі. 200 літрів.
Ух ти, тут де пахнючка є, Льоня, йоптиме. Тобі в трактор пахнючку. Гарбузова. Клас. Так, і талькографітова суміш. Сейчас, Ваня, а ну дай цей. Дай ножик чимось розріжемо. Да, давай відкриємо посилку. Покажу вам. Сама лучша ця. Ні, ну може десь там і є десь іще лучше, ну я поки не зустрічав. І адекватна ціна в них. Адекватна ціна і хороша. Тому що коли почалась війна, то я ніде не міг знайти, вони не працювали, бо вони були в окупації. І то я брав в техноторгі, то мені таку херню прислали, що просто, ну, вообще просто херня повна. Ванька, а ну йди відкрий відро. Опа. А, йо, ферментатор. Ну, став його тако, це відкрив. Дай покажу цей табличку покажу. Опа. Ось отакий графіт, графітова талькова суміш до сіялок. Ну, бомбезний. Бомбезно. Не поняв, стаканчика немає цей раз. Може там десь. Ні, нема. Отакий от. Ну, класно. Раніше були мерочки, ну, стаканчики, мерочки йшли в комплекті. Зараз немає. От я там під відео лишу їхню силочку. У мене в старих відео там є їхні ссылки. Ми вже не один рік у них беремо. От, може кому треба, дзвоніть, заказуйте. Бистренько хлопці відправляють оперативно. Я позавчора позвонив, сьогодні вже отримав. От. А це будемо пробувати під цей, під почвенник. По 200 літрів поставимо коричневі форсунки, вляємо по 200 літрів водички. Так що така справа, хлопці. Зараз готуємося, поставимо банки, потім включуся, ще вам покажу, що там Льоня. У нас парочки. Що там таке? А натяжителі ставиш.
Ставимо натяжитель. Серь, що ти там робиш?
Та цю ж хуйню нам закрутив, бля. Труба, труба.
Поставили вже баночки. Вже готові в бой.
19, 16.
Завтра з Божою помощью будемо стартувати. Все на мазі, да, Льо? Все на мазі. Все. Поміняли датчик цей новесенький. Може, хто знає про ці датчики, бо все не міг в інтернеті знайти іменно такого. Мікробар. Так що все, воздух держить. Поки накачали двоєчку, це для провірки, потім приспустимо. О. Так що все, завтра з Божою помощью в роботу будемо. Ось ще не прийшли шнеки, сьогодні тільки вроді відправили. Ну, ми поки завтра будемо починати без удобрення. Та й так поки не ставили. Вже прийдуть шнеки чугунні, тоді поставимо чугунні. А так сівалочка, питань до неї нема, ніде циліндри не потекли, ніде нічого. Все чотенько, все не покручено, не покрутило нічого. Оце тут, звісно, шланги поперетиралися. Я хотів купити цю опльотку, але так її не купив. Поперетирали шланги та текло. Та й, ну, ми вже устранили це все. Та й треба ще помити. Так що сівалки зачот, ремсинтезу спасибо велике за ізобретення таке, що вони придумали. Ну, ми довольні нею. Все, всім пока. Такий невеличкий ролик був. Вже зустрінемося на посівні. Все, всім удачі. Всього найкращого. Підписуємося, коментуємо. Все, всім пока.